Перша половина тижня буде дощовою та з грозами. Також у північно-західній частині країни похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 24 червня, сухо буде лише у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій областях, а також на Закарпатті та в Криму. Нарешті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно буде у північно-західних областях, вдень від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Нарешті території країни від плюс 26 до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 25 червня, дощі з грозами йтимуть лише у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській областях та в Криму. Нарешті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Спекотніше буде у південних областях від плюс 27 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів. У середу, 26 червня, опадів майже не буде. Дощі йтимуть лише на Закарпатті, у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території країни пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. У південних областях буде спекотніше від плюс 26 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!